Доброго дня, мої любі дітки! Погляньте, сьогодні знову у нас в гостях сніговичок. Він нам щось приніс. Погляньте, дітки, це сніжок. А якого кольору сніжок? Так, сніжок білого кольору. А з чого можна зліпити сніжок? Правильно, сніжок можна зліпити зі снігу. Ось таку круглу кульку. Зі сніжком можна гратися в різні ігри. Сніжком люблять бавитися не лише діти, а й дорослі. Зараз я вам пропоную погратися зі сніжком.
В сніжки граємо охоче, грає хто із ким захоче. А морозець он який грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Ну що, сподобалося вам грати в гру? Сніговичок пропонує вам, коли випаде сніжок, піти на вулицю зі своїми батьками та зліпити багато сніжків і весело з ними пограти. Ну а зараз ми зі сніговичком прощаємось, дітки, з вами і кажемо вам до побачення!